Доброго, як бачите, я став жертвою заплутання філаменту, перехльосту. Зазвичай таке відбувається, коли філаментом вже друкували, ну я просто закинув нову котушку, заправив і все. І це просто знущання якесь. Постійно вона Постійно вона знаходиться в заплутанні. Що нам там рекомендують робити, це скинути певну кількість пластику, щоб прибрати цей ефект. Зараз подивимось, чи це спрацює. У мене вже він був е- розплутаний трішки, головне подивитися, чи може це повторитися. Ну, як бачимо, наче все розплуталось, вже пішов другий шар без проблем розмотуватись. Ну, подивимось ще. І потрібно назад в зворотньому напрямку це все намотати обережно. Тобто, якщо у вас плутається котушка, навіть якщо ви наче її нову відкрили, потрібно це все скинути і заново закинути, замотати.